Лисиця та їжак. Українська народна казка. Поверталася стара лисиця з невдалого полювання. У животі бурчить від голоду, іде, солодкими оченятами позирає. Назустріч їй їжак. Здоров був, їжаче. Здоровенький ви будьте, відповів їжак і згорнувся клубочком. Як здоров'ячко? Спасибі, все добре, відповідає їжак. А давно ми не бачились, голубчику. Давай на радощах поцілуємось. Згорнувся їжак іще тугіше, засопів. Не можу, відповідає, я ще не вмивався. А знаєш, каже лисиця, я тепер уже не їм м'яса, самі овочі. Сьогодні цілий ранок з кроликами на капусті паслася та й наїлася. Та що ви кажете? А я оце саме хотів вам сказати, що біля старої вільхи виводок тетеренят пасеться. Де це? Так і підскочила лисиця. За струмочком праворуч. Та куди ж ви? Побіжу, мені ніколи. І лисиці як не було. Розгорнувся їжак та й каже: Піди-но, побігай, нас, голубонько, не обдуриш. Та й потупав далі. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.